Всім привіт! Маємо на продажу такого коника. Коник лісовий, в лісі робив. Дуже добру роботу має. Там є в Тіктоці два стовпики. Коникові 6 років. Якби когось цікавив, то номер буде в описі. Будете дзвонити. Зараз я покажу, то є багато коней на продажу. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого що буде цікавити, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Такий коник. Дуже добру роботу має, спокійний. Це дуже добрий коник. Хто хоче приїдете, попробуємо, покажемо пробу, подивимося. Є. Є це. Б'єте. Такий коник. Тут ще є така кобила. Кобилі 4 роки. Така кобила 4 роки, жеребна по Добрині. Але кобила така для молодих, бо трохи сі піщурює. Для молодих газів. Вона не кусає нічого, але щуриться. Кобила недорога, так що кого би цікавило, вона десь жеребна, десь, не знаю, за 2 місяці чи як має мати лоша, чи скорше. Десь так, точно не знаю. Так що, кого буде цікавити, теж продаж, обмін, номер в описі, будете дзвонити. Кобила така велика, груба, файна кобила. Зад має деякий широкий.
Б'йо. Б'йо, Соня. Звати Соня. Б'йо, Соня. Такі коники, йдемо далі. Там покажемо далі. Що це? Йдемо туди, там ще є. Зараз покажу. Жеребець Лемур, Новоолександрівський ваговоз 16-го року, 9 років їм. Жеребець запріжний, робочий, теж все як має бути. Може бути на паровку, кому би цікаво. Хто би хотів такого новоолександрійця, можемо привезти на паровку, любе. Може бути продаж, обмін, паровка. Що хто хоче. Такий жеребчик Лемур. Що, Лемур? Йо, Лемур. Що? Тоже спокійний, так і дуже. Запрягається з кобилу, з любим конем, нема різниці. Йо, Лемур.
Що такий Новоолександрівський ваговоз, лошата є по ньому. Хто хоче, може бути продаж, обмін, паровка. Що хто хоче. Я далі покажу. Тут ще є така лошечка. 2 роки буде. Лошечка по бельгійцю, а мама на Олександрівську. Тож, кого цікаве, продаж, обмін. Номер буде, будете дзвонити. Така лошечка. Стій. Пр. Го. Стій, мал. Так що кого будуть цікавити такі коники, номер в описі, дзвоніть. Вибір є великий, там ще є, є багато коней.